Ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую вам, що впродовж тридцяти хвилинного ефіру можете писати свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, залежно від того, де ви дивитесь наші ефіри. Ми з Юлею спробуємо ці запитання зачитати в нашому прямому ефірі, відповісти на них, якщо будемо мати, звісно, відповідь. Так само заохочуємо вас і нагадуємо, пишіть, звідки ви дивитесь, чи слухаєте нас, завжди такі коментарі приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
І сьогодні розпочнемо наш ефір із головної, напевно, новини дня. Все ж таки провели телефонну розмову президент України Володимир Зеленський і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Це насправді очікувалося вже не один тиждень. І сьогодні український президент у Твіттері написав, що провели вони тривалу і змістовну розмову. І він написав, що вірить, що вона, а також призначення посла України в Китаї, дасть потужний поштовх розвитку наших двосторонніх відносин.
Відреагували також у китайському представництві, представництві, сказали, що ця розмова ще раз підкреслила позицію Пекіна, яка є, на його думку, збалансованою, і також привітали цю розмову. Маємо ми теж реакцію від Сполучених Штатів. Представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі, спілкуючись із журналістами, сказав, що США насправді теж вітають таку розмову і заявив, що важливо, що лідери поспілкувалися між собою, але також, безумовно, що має значення, це досягнення тривалого і справедливого миру, якщо до цього дійде. І сказав Джон Кірбі, що вирішувати, яким цей мир буде, за яких обставин і на яких умовах, вирішувати це будуть лише українські люди і президент Зеленський. Якщо ми маємо цей коментар, то можемо зараз послухати. Думаю, зараз коментаря цього у нас немає, ми повернемося до нього пізніше, однак маємо ми Богдана Цюпина, нашого європейського кореспондента, який також уважно слідкував за реакціями на цю подію, за тим, як на це реагують в Європі. Богдан Цюпин приєднується зараз до нашої розмови.
Богдане, привіт.
Вітання. Я сподіваюся, що мене добре видно і чути, бо я бачу, що є якісь проблеми зі зв'язком. Скажіть мені, будь ласка.
Добре тебе, Богдане, чути. Якщо ми говоримо про сьогоднішню головну новину, знову ж таки, розмову між українським президентом, лідером Китаю. Як зустріли цю новину у Європі? Адже насправді очікували, що китайський лідер таки подзвонить українському президенту вже досить тривалий час. Ми знаємо, що Китай представив свій, так би мовити, мирний план чи мирну пропозицію, але не проконсультувався перед цим із Україною. Як реагують на сьогоднішню розмову? І чи є якісь сподівання, що це може бути початком якихось мирних зрушень?
Так, ну варто почати з того, що цієї телефонної розмови очікували давно.
Очікували, що
Китайський керівник обіцяв, зокрема, європейським візитерам у Пекіні не так давно, що буде розмовляти з українським президентом. Ми знаємо, що відбувся державний, дуже помпезний візит китайського керівника до Росії, де він розмовляв з російським президентом, відвідав Москву в той час, коли міжнародна спільнота, переважно західні країни, звичайно ж, намагаються не спілкуватися з російським президентом. Тому багато хто розглядав цей візит китайського керівника до Москви як фактично підтримку президентові Путіну. І те, що китайський керівник не розмовляв, навіть не телефонував українському керівникові вже упродовж понад року з часу цього російського вторгнення, очевидно, що це привабило увагу. Тому новина про те, що розмова таки відбулася, пройшла по європейських новинах дуже-дуже швидко. І на чому зосереджують увагу? Насамперед на тому, що Китай намагається подати себе як стороною у досягненні миру, досягненні миру, припиненні війни між Росією та Україною. Але я би звернув увагу на те, що коли ми дивимося на китайські джерела, які повідомляють про, про цю розмову, то насамперед, що впадає в очі, це те, що китайська сторона взагалі не використовує слово «війна», і китайська сторона не згадує чи намагається майже не згадувати Росію. Тобто, з того, що кажуть, кажуть китайські представники, лунає так, що є якась дуже дивна українська криза, так називається ця ситуація китайськими вустами. Чому ця українська криза виникла, зрозуміти дуже-дуже важко. І в той час, коли, скажімо, європейські представники чи американські представники дуже чітко говорять про те, що Росія напала на Україну, порушила статут ООН, перейшла кордон, захопила українські території, тобто наголошують на фактах, які призвели до цієї ситуації, то е, з боку Китаю в офіційних заявах це не лунає. І, власне, е, я думаю, що до певної міри уявлення про те, е, як це лунає з китайського боку, ми можемо е, побачити це з е, виступу е, представника чи представниці Китайського міністерства закордонних справ, якщо у нас є цей маленький уривок.
呃，习习近平主席应约 同乌克兰总统 泽连斯基通了电话，中方将派中国政府欧亚事务 特别代表赴 乌克兰等国访问，就政治解决乌克兰危机同各方 进行深入沟通。
Взаємоповага до суверенітету та територіальної цілісності є політичною основою китайсько-українських відносин. Обидві сторони мають пам'ятати про майбутнє, дивитися та планувати двосторонні відносини в довгостроковій перспективі. Обидві країни мають продовжувати традиції взаємної поваги та щирого ставлення один до одного та просувати вперед китайсько-українське стратегічне партнерство.
相 互尊重主 权和领土完整是 中 乌关系 的政治基础，双方要着眼未来，坚持从 长远角度 看待和谋 划 两国关系，延续双 方相互尊 重、真诚相待的传统。
Китай продовжить сприяти мирним переговорам і зробить свій внесок у припинення ворожнечі та конфліктів і у якнайшвидше відновлення миру.
Ось дійсно такий от коментар. Знаєш, Богдане, коли ми говоримо про Китай, то можна побачити, як чи в інших регіонах, в тому числі, чи на Близькому Сході, чи в Африці, Китай намагається зайняти таку позицію а, сторони посередника, начебто, що він не підтримує а, жодні зі сторін конфлікту, але намагається якось а, бути цим медіатором.
Так.
З іншого боку, зараз, коли ми говоримо про війну Росії в Україні, ситуація інша. Так, ми бачимо а, велике протистояння з боку Сполучених Штатів Китаю, бачимо з іншого боку, що, скажімо, в ООН Китай послідовно займає, він каже, що нейтральну позицію, але все-таки вона є більше наближеною до позиції російської. І ця розмова теж, ми про це, до речі, говорили в ефірах попередніх, відбулася після доволі неоднозначних коментарів китайського представника в Франції про те, що коли він ставив, в принципі, під сумнів суверенність а, колишніх радянських республік чи, чи країн Балтії, чи України, говорив також неоднозначні коментарі про Крим. Як цю розмову, в принципі, розглядають в контексті а, ролі Китаю, який він, а, яку Китай займає щодо російської війни в Україні?
Е, так, і, і я думаю, що, можливо, я це вже сказав, але, напевне, варто ще раз. Тема Китаю, тема відносин е, з Китаєм – це постійна тема, яка лунає на будь-якій, на будь-якій нараді, на зібранні, наприклад, нещодавному міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Це оголошувалося як одна з провідних, з провідних тем. Європа з осторогою дивиться на зростання напруженості, зокрема між Сполученими Штатами і Китаєм. Коли тут у Європі дивляться на чи радше чують погрози з боку Пекіна про можливість застосування сили до Тайваню, то це викликає дуже серйозну стурбованість, викликає також і суперечки, бо, як пам'ятаєте, французький президент нещодавно був заявив, що Європа не може якимось чином навіть спробувати вирішувати цю проблему, і що Європа не повинна і бути, як він навіть сказав контроверсійно, васалом Сполучених Штатів у цьому питанні. Тим часом торгівля, обсяги торгівлі між Європою і Китаєм величезні.
І у зв'язку з цією величезною вагою Китаю на міжнародній арені, попри те, що Китай веде таку, ну, я б сказав, відсторонену дуже часто політику, коли, коли йдеться про серйозні міжнародні, міжнародні процеси. Наприклад, ну, пригадаймо, в Організації Об'єднаних Націй, коли було голосування щодо війни, російської війни в Україні, і була резолюція з вимогами зупинити війну, щоб Росія відвела свої війська і припинила нападати, атакувати Україну, то що зробив Китай? Китай не голосував ніяк. Ні за, ні проти. Китай утримався. Попри це, є дуже, можна сказати, таке глибоке розуміння того, що навіть з огляду на усі проблеми е, Китаю, навіть з огляду на те, що таке Китай як країна, очолювана комуністичною партією, є потреба чи навіть вимушена потреба мати справи з Пекіном і намагатися якось залучити Китай до вирішення глобальних проблем. Можливо, навіть до е, зупинки, до стримування російської війни в Україні. І про це, зокрема, говорив нещодавно британський міністр закордонних справ е, Джеймс Клеверлі. І е, я знаю, що ми маємо досить таки е, е, тривалий, так би мовити, уривок з його виступу, де він пояснює з одного боку спокусу і навіть заклики, які лунають, наприклад, тут у Лондоні, до твердої чи жорсткої, чи навіть войовничої позиції з Китаєм, і розуміння прагматичних проблем того, що з Китаєм все ж таки необхідно якось співпрацювати. Ось його слова.
It would be clear and easy and perhaps even satisfying for me to declare some kind of new Cold War and say that our goal is to isolate China.
Це було просто, легко і, можливо, навіть принесло б задоволення, якби я проголосив щось на зразок нової холодної війни і заявити, що наша мета – це ізоляція Китаю. Це було просто, це було приємно і це було б хибно. Бо це було би зрадою наших національних інтересів і свідомим нерозумінням сучасного світу.
Clear, it would be easy, it would be satisfying, and it would be wrong.
Насправді цей уряд проштовхуватиме національні британські інтереси безпосередньо з Китаєм.
Because it would be a betrayal of our national interest and a willful misunderstanding of the modern world.
Ми будемо робити це разом з нашими союзниками, водночас твердо захищаючи нашу свободу і наші цінності.
Indeed, this government will advance British interests directly with China, alongside our allies, while steadfastly defending our national security and our values.
І ми можемо очікувати глибоких розбіжностей. Я можу вас запевнити, що вести справи з Китаєм – це робота не для тих, у кого слабке серце. Вони представляють жорстку авторитарну традицію, яка повністю суперечить нашій. Але на нас лежить обов'язок перед наступними поколіннями підтримувати і формувати міжнародний порядок.
And we can expect profound disagreements. Dealing with China, I can assure you, is not a job.
Ухиляння від цієї відповідальності було б ознакою слабкості, а не сили.
Такий цікавий коментар від британського міністра закордонних справ Богдана. Я також дивилася інші коментарі, які сьогодні публікували експерти. І, зокрема, звернула увагу на коментарі Тімоті Еша, який працює в, в Chatham House, зокрема. І він говорить, що насправді час, коли подзвонив Сі Зеленському, він виглядає трохи підозріло, тому що, знову ж таки, говорить про ці коментарі, про цей дипломатичний провал китайський, який стався із коментарями посла у Франції. І він сказав, що Тімоті Еш припускає, що з одного боку таким чином Сі Цзіньпін намагається нібито залагодити цей дипломатичний провал, а з іншого він припускає, що ця розмова могла також стосуватися і е, українського наступу весняного, який зараз всі очікують. І, як каже Тімоті Еш, Сі може бути насправді наляканий, що українці насправді можуть перемогти.
Так.
І таким чином а, нібито спробує говорити і про це. А що говорять загалом у Європі, знову ж таки, про щирість намірів Китаю дійсно um, укласти мир? Давай, давай, давай насправді послухаємо коментар, як сьогоднішню розмову прокоментували у Білому домі Джон Кірбі, і потім повернемося до цього обговорення.
Добре.
Якщо маємо Джона Кірбі, давайте послухаємо.
Ми вітаємо новини про телефонну розмову між президентом Сі та президентом Зеленським. На наш погляд, це добре. Ми давно про це говорили. Ми вважаємо, що для президента Сі та офіційних осіб К Н Р важливо дослухатись до української точки зору про це незаконне та неспровоковане вторгнення Росії. Не думаю, що ми знаємо, чи призведе це до якогось значущого мирного руху, плану чи пропозиції. Ми давно говорили, ми хочемо, аби ця війна закінчилася. Вона може закінчитися негайно, якщо Путін виведе свої війська. Але так виглядає, що цього не буде у найближчому майбутньому. Тож, як ми і казали, нічого про Україну без України. Але якщо миру досягнуть шляхом переговорів, це має бути тоді, коли президент Зеленський буде до цього готовий і коли він зможе це зробити з позиції сили. І на передньому плані має бути його точка зору і бачення українського народу щодо умов та обставин, за яких вони готові вести переговори. Це те, що підтримують США, і ми, звичайно, вітаємо будь-які зусилля для досягнення справедливого миру, за умови, що цей мир буде, як я вже сказав, справедливим, стійким і надійним. І на нашу думку, він таким не буде, якщо українці та президент Зеленський особисто не братимуть в цьому участі і не підтримують це.
Отже, Богдане, почули ми таку досить чітку позицію з боку Сполучених Штатів. І повертаючись до мого питання, чи вірять європейські політики у ем, таку справжність намірів Китаю укласти, допомогти Україні укласти справедливий мир?
Ну, я думаю, що варто насамперед сказати, що, звичайно ж, що на офіційному рівні, на рівні керівників держав чи чільних дипломатичних представників, висловлювання досить обережні, хоча було дуже чітко закликано на адресу, на адресу Китаю лунали заклики як від Сполучених Штатів, так і від Європейського Союзу про те, що Китай закликають тиснути на Росію і використати ті тісні зв'язки, які має Пекін з Москвою, для того, щоб закликати до виведення російських військ з української території, щоб таким чином, власне, зупинити війну. Як ми бачимо зараз, в офіційних повідомленнях з Пекіна Китай не згадує Росію взагалі. Тобто не йдеться про те, що е, Китай раптом прислухався до закликів чи то європейців, чи то американців і раптом е, почав закликати Росію вивести війська з української території. Цього немає. Натомість, з боку Китаю ми бачимо такі досить розпливчасті заяви про те, що Китай дотримується принципів територіальної цілісності і суверенітету країн, України зокрема, і що Китай дотримується статуту ООН. Проблема в тому, що Росія також каже, що вона дотримується статуту ООН. Росія також стверджує, що вона дотримується, що вона шанує суверенітет країн. При цьому Росія знаходить пояснення також і, і виправдання для свого нападу на, на Україну. Але е, я би, можливо, е, якщо у нас є час, е, хотів би зачитати офіційне повідомлення, як воно, як воно лунає з боку Китаю, коли йдеться про виклад того, що китайський керівник буцімто сказав українському президенту Володимиру Зеленському.
Давай зачитаємо так. Угу.
І ось отака цитата, яку подає китайське агентство Сіньхуа. Я читаю з свого робочого столу. Отже, тепер, коли раціональне мислення, передають з Китаю, і голоси всіх сторін посилюються, ми повинні скористатися можливістю створити сприятливі умови для політичного врегулювання кризи. Є надія, що всі сторони глибоко задумаються над українською кризою і спільно шукатимуть довгострокове рішення для забезпечення довгострокової стабільності у Європі з допомогою діалогу. Китай буде наполегливо домагатися миру і сприяти переговорам, а також докладе своїх власних зусиль, щоб якомога швидше покласти край війні, припинити вогонь і відновити мир. Кінець цитати. Отже, знову ж таки, зверну, зверніть увагу на те, на формулювання «українська криза», е, Діалог і так далі, і так далі.
Дві сторони конфлікту, так.
З ким діалог, хто спричинив кризу, чи буде Китай задоволений тим, якщо Росія залишить собі захоплені українські території, чи Китай, власне, на, на яких, на яких основах, на яких принципах міг би базуватися, могли би базуватися такі переговори і міг би базуватися такий мир. Ось, ось ці питання залишаються відкритими.
Абсолютно.
Хоча потреби діалогу, звичайно ж, і європейські дипломати, і європейські представники, звичайно ж, не відкидають за умови пошанування принципів міжнародного права.
Так, дійсно, дуже різні. Якщо ми, ми щойно чули коментар Сполучених Штатів, позицію про те, що має бути справедливий довготривалий мир із поверненням українських територій, і абсолютно різна від Богдана, ти, ти щойно процитував позицію Китаю. Дякую, Богдане, тобі за детальний аналіз. Богдан Цюпин приєднувався до нашого ефіру. Говорили ми про дзвінок Сі Цзіньпіна та Володимира Зеленського, про що говорили два президенти і які, можливо, ризики а, має також е, е, така позиція Китаю, і як її коментують в Європі та Сполучених Штатах.
Сьогодні у Вашингтоні також ще одна важлива новина. Сьогодні із державним візитом прибув, ще напередодні прибув президент Південної Кореї Юн Сок Йоль. Він буде зустрічатися із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Власне, о десятій ранку, годину тому він прибув до Білого дому. Зараз тривають переговори. І переговори стосуються багатьох речей, насправді. А не лише двосторонньої співпраці. Безумовно, Південна Корея розраховує на підтримку Сполучених Штатів щодо захисту їхньої території від їхнього сусіда Північної Кореї, але також ми знаємо, що будуть говорити і про Україну. Ми знаємо, що нещодавно, буквально тиждень тому, перед своїм візитом Юн Сок Йоль дав інтерв'ю Reuters, в якому він сказав про те, що насправді Південна Корея може переглянути трошечки їхню позицію про ненадання летальної зброї України. Він не сказав це досить конкретно, однак він сказав, що якщо будуть відбуватися масова різанина, якщо будуть дуже складні, дуже страшні порушення норм війни, законів війни, то тоді Південна Корея не зможе стояти осторонь і може розглянути і таке питання. Насправді цей коментар викликав досить багато уваги, тому що ми знаємо, що Південна Корея є величезним виробником боєприпасів, виробником зброї, і тому, безумовно, підтримка летальним озброєнням для України була би дуже, дуже актуальною, дуже доречною і ефективною, особливо на цей час, коли Україна готується до свого весняного наступу. І наші колеги з «Голосу Америки», Петсі Відакусвара, вона запитала у Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, про те, чи буде президент Байден підштовхувати у своїх розмовах Південну Корею до того, щоб все ж таки вони змінили свою позицію і почали надавати Україні не лише гуманітарну допомогу, яку вони надають, не лише допомагали підтримкою санкцій проти Росії, але також почали надавати летальне озброєння. Ось що сказав Джон Кірбі.
President Yoon.
Isn't about pushing uh, South Korea at all.
Мова зовсім не про тиск на Південну Корею.
It's not about pushing a friend and an ally.
Йдеться не про підштовхування друга і союзника.
It's about having a meaningful conversation about items of mutual shared uh, concern and interest.
Йдеться про змістовну розмову про питання, які турбують і цікавлять обидві країни.
And certainly the war in Ukraine is something that South Korea shares a concern with.
І, безумовно, війна проти України також непокоїть Південну Корею, і вони про це публічно заявляли.
They've said so publicly. I'll let President Yoon speak to what he is or isn't willing to do. We have said from the very beginning that uh, what a nation decides to do with respect to supporting Ukraine is up to them to decide.
Президент Юн сам скаже, що він хоче або не хоче робити. Ми від самого початку говоримо: те, що одна чи інша держава вирішує робити стосовно підтримки України, це їхнє суверенне рішення.
It's a sovereign decision. Some nations provide financial assistance. Some go all the way in terms of advanced lethal uh, capabilities, and many nations are somewhere in the spectrum in between, and that has to be okay.
Деякі країни надають фінансову допомогу, інші ідуть на повну з точки зору сучасної смертоносної зброї, а багато держав стоять десь посередині між цими двома, і це нормально.
And the whole idea that uh,
І сьогодні Джон Кірбі, говорячи про ці розмови між президентом Байденом, президентом Південної Кореї, він сказав, що на прес-конференції, яка почнеться буквально за годину, він сказав, що ви можете очікувати, що вони оголосять про деякі важливі результати щодо таких речей, як розширена політика стримування, також іноземна допомога, економічні інвестиції та зв'язки між народами двох країн. Тому будемо стежити за прес-конференцією. Можливо, будуть якісь повідомлення і щодо підтримки України.
І давайте також глянемо, де дивляться наш ефір, можливо, є якісь запитання, які ми можемо прочитати. Бачу, що вітають нас у Луганську, також Норвегія, Київ, твоє рідне місто, передає вітання, Бельгія, Філадельфія вітають з Ірпеня нас, у Запоріжжі дивляться, також у Шарлоті, у Львові, в Черкасах, в інших містах. Друзі, якщо маєте якісь запитання, ще в нас залишається трохи часу до кінця ефіру, можете їх ставити, спробуємо з Юлею відповісти. Інша важлива тема, про яку ми говоримо, якщо ми вже торкнулися так підтримки України з боку Сполучених Штатів, з боку інших держав, коли ми говоримо про США, то безумовно вагомою тут є роль американського конгресу. І вчора а, представили тут у Вашингтоні нову резолюцію, яка називається «Перемога України». Її представили двоє конгресменів, республіканець та демократ Джо Вілсон і також Стів Кон. Ця резолюція важлива, тому що там йдеться, що перемогою України має вважатися повне повернення під контроль Києва територій на станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Ця резолюція, вона вперше визначає, що саме має бути перемогою України. Також там йдеться про те, що після цієї перемоги має бути інтеграція України в НАТО, мають бути репарації від Росії за завдану шкоду, а також допомога партнерів у відбудові України, притягнення Росії до відповідальності за скоєні злочини, і також має бути справедливість для жертв агресії Росії в Україні. Ця резолюція, вона це радше заклик, рекомендаційний характер, але такий якби документ, який в принципі показує чітку позицію американського конгресу. Наразі це проект, який представили двоє законодавців. Однак вони вважають, що вона має всі шанси отримати підтримку більшості в Конгресі, якщо до того дійде голосування. Тому будемо спостерігати за тим, як це буде розвиватися. Це відбулося в межах саміту Україн, саміту України, називається Ukraine Action Summit. Ми могли бачити щойно так кадри із цієї події тут у Вашингтоні.
І бачу, є декілька коментарів, які стосуються двох тем, які ми обговорювали. Бачу, Тарас Пушкар на Фейсбуці пише: сподіваємося на просування інтересів України за підтримки Південної Кореї. Якщо ми про це говоримо, то кілька разів питали у представників Білого дому, і в Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, і в Джона Кірбі про те, чи буде Україна темою, темою переговорів тут, у Білому домі, то сказали, безумовно, Україна буде темою переговорів, тому що Південна Корея допомагає, по-перше, підтримує політику санкцій проти Росії, допомагає гуманітарно Україні, фінансово, але також, як сказала Карін Жан-П'єр, допомагає Сполученим Штатам поповнювати їхні запаси боєприпасів, які Сполучені Штати віддають Україні. Тому, знову ж таки, підтримка України буде, буде однією з ключових тем. І як ми чули від самого президента Південної Кореї, як він говорив в інтерв'ю, він насправді дуже, дуже серйозно ставиться до того, що відбувається в Україні, і хоче якимось чином ще посилити цю допомогу. Тому, знову ж таки, стежимо за прес-конференцією, будемо дивитися, чи будуть якісь оголошення, які стосуються України безпосередньо. І також Amazing Johnny я бачу на Фейсбуці чи на Ютубі. На Ютубі питав, на що розмовляти з Китаєм, вони друзі агресора, тобто також агресори. Насправді, це те, про що тут у Вашингтоні дуже багато разів говорили, про те, що закликали Пекін використати свою позицію, насправді, яка вони мають гарні відносини з Москвою, для того, щоб тиснути на Росію, для того, щоб Росія припинила свою війну проти України. І тому тут позиція така, що насправді Китай намагається грати таку позицію посередника, не бути стороною, не, не підтримувати, скажімо, Росію відкрито, хоча вони і не засуджують Росію відкрито, так? Але є ще шанс, як вважається, наприклад, у Сполучених Штатах, щоб переконати Пекін стати на бік демократичного світу в якраз підтримці України.
З іншого боку, чуємо також голоси, кажуть, що начебто цей нейтралітет, який, про який оголошує Китай, насправді це вже і є проявом позиції, так, і мовчанка чи пряме незасудження Росії – це вже є проявом а, позиції чи намірів Пекіна. Такі думки тут теж лунають. І е, коментують наші глядачі, Юлю, бачу, е, Олексій Бабкін на Ютубі пише, що е, саме е, ці слова «українська криза», які використовує Пекін, е, каже, що Сі нічого конкретного не сказав, та сама риторика, як і завжди. І, в принципі, так, ми про це говорили з Богданом Цюпином е, в попередньому включенні. Богдан, він зацитував повідомлення, яке опублікував в Ем Зе Ес Китаю, де намагаються всіма способами уникати слів Війна чи російська агресія, чи не говорять про те, хто відповідальний за цю агресію, не говорять про те, якою має бути вирішення цієї війни. Кажуть, що криза, потрібно врегулювати цю ситуацію неприємно, потрібно знайти якісь вирішення миру, але не говорять про повернення українських територій, не говорять про засудження Росії за її агресію, за окупацію українських земель. Тому, в принципі, з офіційних повідомлень, які ми чуємо від китайської сторони, дійсно намагаються вони ось таким чином вибирати таку максимально нейтральну, максимально розмиту і неоднозначну риторику.
І сьогодні в Білому домі, знову ж таки, нагадаю, прокоментували насправді цю розмову між українським президентом і лідером Китаю. І Джон Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США, він сказав, що він вітає новини про те, що така розмова відбулася, а тому що, знову ж таки, ми знаємо, кілька тижнів тому, чи навіть кілька місяців вже тому, Китай нібито запропонував свою, свою свій план миру, не проконсультувавшись про це із Україною. Тому дуже багато було критики в їхній бік, що треба спершу говорити безпосередньо із Україною, перш ніж якісь пропонувати мирні плани. І Кірбі наголосив на тому, що якщо дійде до того, що Україна захоче сідати за стіл переговорів, це має бути лише мир, який є справедливий, який буде тривалий і який обере саме український народ. Тому будемо стежити за цією ситуацією. Більше про це поговоримо в програмі «Час Тайм» о двадцять другій. А брифінг повернеться до ефіру вже завтра о вісімнадцятій, як завжди. На все добре.
Стежте за нашими соцмережами також: Телеграм, Фейсбук, Твіттер. Ми є всюди. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.